Сьогодні четвер, 27 жовтня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Протягом доби під удари російських окупантів потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Зокрема, прильоти зафіксовано на території Шевченківської, Березнегуватської та Широківської громад. Є поранені. Наразі інформація про точну кількість постраждалих уточнюється. Загалом, станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 422 цивільних. Ще 36 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. У Миколаєві представили координатора Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ним став Віктор Мойсеєв. Чоловік має за плечима чималий бойовий досвід та досвід керування комунальною установою. В регіональному представництві надаватимуть консультативну, юридичну та психологічну допомогу тим, хто через війну втратив зв'язок з рідними. Більше про призначення розкаже моя колега Наталя Грудова далі.
Посада уповноваженого у структурі Мінреінтеграції була створена рішенням уряду в травні цього року. За цей час на гарячу лінію уповноваженого надійшло понад 30 тисяч звернень. Для активізації пошукової роботи в усіх регіонах України розпочала діяльність мережа координаційних центрів Офісу уповноваженого. На сьогодні працює вже 10 таких осередків.
Робота виглядає таким чином, що, ну, по-перше, ми в Києві хочемо розуміти, що відбувається нам на містах, скільки тут буде людей, звертаються, які проблеми. І зачасту, тобто, люди не можуть поєднати вміння розмовляти з військовою частиною, бо військова частина їх, ну, буває, що не вислухує, але ми будемо супроводжувати і запрошувати і частини, і владу, і міську для вирішення їх питань.
Так і у Миколаєві запрацював координаційний центр Офісу уповноваженого. Відтак, кожне регіональне представництво робить свій внесок у повернення наших співвітчизників.
Я так вважаю, що це не менш важлива робота, тому що те, що проходить час і сталося з людьми, які шукають своїх рідних, близьких рідних, це і військові, це і цивільні люди, які не знають. Це, мабуть, страшніше, чим коли ти знаєш факт, ти поховав цю людину.
Тому, коли було запропоновано мені займатися цим напрямком, ну, сказати, що з радістю, я ні, але я розумію, що це потрібно.
Люди, які втратили зв'язок зі своїми рідними, можуть звернутися до таких центрів. Тут їх проконсультують про подальші кроки в юридичній площині. Також на кожну зниклу особу складається особова картка та дані вносяться до реєстру.
Сама манера спілкування з такою людиною, якою зникла близька людина, це дуже важливо на перших навіть при першій розмові. Тому головне, саме головне при цих наших розмовах з близькими, це встановити довірливі стосунки, щоб люди розуміли, що нам не байдуже їх горе, що ми намагаємося всіляко їм допомогти.
Телефон гарячої лінії координаційного центру Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин на території Миколаївської області 095 884 36 41. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Комунальники продовжують роботи з ліквідації наслідків ворожих обстрілів та підготовки до зими житлового фонду, що зазнав пошкоджень. Будівельники щодня закривають вибиті вікна та ремонтують покрівлі, щоб усі містяни були з теплом. Днями до Миколаєва надійшла партія будівельних матеріалів, яких нині дуже потребує наше місто, зважаючи на масштаби руйнувань. Це ОСБ, а також матеріали для аварійного ремонту систем опалення та водопостачання. Допомогу надали партнери – Посольство Королівства Данії в Україні, Данська рада з питань біженців та Данське агентство міжнародного розвитку. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» проводитимуть аварійні ремонтні роботи на водозаборі з Бузького лиману. У зв'язку з цим 9 ранку 28 жовтня до 10 ранку 29 жовтня вода в Миколаєві буде подаватися з низьким тиском. Цілком ймовірно, що в деяких будинках водопостачання і зовсім зникне, тож містянам радять запастися питною і технічною водою. Міська лікарня номер 5 отримала нові реанімобілі для надання першої медичної допомоги. Така підтримка прифронтового медичного закладу стала можлива завдяки українським донорам. Яким обладнанням оснастили швидкі та чому для медиків ці автівки є особливо цінними в роботі, дізнавалися кореспонденти телеканалу «Март».
5 карет швидкої з усім необхідним для порятунку життя обладнанням. Таку гуманітарну допомогу отримала міська лікарня номер 5. Підтримка надійшла від бренду «Олідетрим», який зібрав 3,7 мільйонів гривень завдяки всеукраїнському проєкту «Підтримай себе, підтримай Україну». Протягом 6 тижнів ініціативи українці придбали 27 872 упаковки вітаміну Д3. 50% коштів з продажів кожної упаковки препарату йшли на закупівлю медичних транспортних засобів.
Дана допомога стала можливою виключно завдяки бренду Олідетрим. В рамках проєкту «Підтримай себе, підтримай Україну» було зібрано 3,7 мільйона гривень, за рахунок чого було закуплено ці чудові реанімобілі з Обладнанням спеціальним оснащено додатково, усім необхідним для надання першої невідкладної медичної допомоги. Особливо слова подяки координатору проекту Тетяні Шевченко.
Повний супровід проєкту та координацію з доставки реанімобілів з Європи до Миколаївської лікарні взяв на себе Міжнародний благодійний фонд допомоги дітям-сиротам «Надія». Від початку повномасштабної війни організація розширила напрями діяльності та почала допомагати медичним установам і мирному населенню. Усі передані донором автомобілі оснащені кардіографами, дефібриляторами, надміцними, але водночас легкими ношами. Є тут і вже укомплектовані рюкзаки медиків та необхідні для надання пацієнту першої допомоги ліки.
Дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень, електрокардіограф, розхідний матеріал, ларингоскопічні трубки, ноші новенькі, медичний рюкзак, до якого входять всі необхідні обладнання для надання реанімаційної допомоги хворим.
Організатори благодійного проєкту запевняють, схожі ініціативи будуть проводити й надалі. Підтримуватимуть не лише медичну галузь, а й прифронтове місто загалом.
Ми маємо постійні втрати через обстріли, виходять з ладу автомобілі. Це поточна потреба, яка нам необхідна. Зараз необхідно нам засоби, средства захисту, індивідуального захисту, там, для хімічного, для бактеріологічного захисту, то, ну, в тому числі протигази. Що стосується загальної потреби, то потреба в вантажівках, в зимовій гумі і дуже багато всього.
Вже за кілька днів швидкі стануть на зміну і служитимуть медикам надійним транспортом для повсякденної роботи. Аліна Ковальчук, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС ТВ і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!